Доброго сонячного дня! Сьогодні з вами Віта Лада Софія.
І Суть Михайло Аз.
І так, у нас сьогодні тема намалювалася: за кожним фахівцем стоїть людина.
Так. А людина – це набір досить багато звичок, програм і взаємовідносин. Якщо коротко, завжди людина виходить із сім'ї для того, щоб виконувати певні функції фахівця. Будь то психолог, суддя, прокурор, лікар, директор. Кого би ми не назвали, завжди ця людина виходить ранком із сім'ї. А сім'я – це відношення між партнерами, чоловік чи жінка, це діти, онуки, батьки. Все це може впливати на фахівця, на його діяльність. Тому що фахівець надає послуги або виконує якісь справи в бізнесі з такими ж самими фахівцями або глибше людям. І тому в суспільстві можна почути, це не людські відносини. Так, якщо ти не бачиш за фахівцем людини, то буде тільки фахівець. І тому про це сьогодні у нас є намір поговорити з тобою. Відкрити ці всі теми. Як впливає на фахівця все те, що в нього є людське.
Але ж кажуть в суспільстві, що головне бути спеціалістом своєї справи. Так? І час від часу різні спеціалісти проходять, як це називається, курси підвищення кваліфікації, покращують свою майстерність, свій досвід, да, діляться досвідом і за кордон їздять, і по семінарам.
Так. Так.
Ну, хіба цього недостатньо?
Так, виявляється, недостатньо. Бо скільки би, як кажуть, візьми скальпель чи візьми будь-який інструмент, скільки б його не шліфував, а функції його так же само. Тобто фахівець – це інструмент. Інструмент виконання певних завдань. Так само, як у хірурга в руці знаходиться скальпель, так само в людини знаходиться його фах.
І тому
Що може впливати на фахівість?
Може впливати на фахівець сам перед, якщо мужчина, то на нього впливає його відношення до жінок. А першою жінка це була або є його мама в дитинстві. Якщо жінка фахівець, то на неї впливає саме перше відношення до мужчин, і перший мужчина в неї був батько. І також можна сюди ще додати, що є конкурентність між жінками, жінка і жінкою боротьба за територію, і між чоловіками теж конкуренція за першість, хто сильніший, хто пруткіший. І тому оці речі також потрібно враховувати. Але ж це як базове, а ще глибше є такі речі, як звички, є такі речі, як цінності, відношення до грошей, теж велике, велике має значення, яке потрібно інший раз розкривати. Це відношення до свого тіла, до свого здоров'я, це відношення до таких цінностей, як, <clears throat> скажімо, ті ж самі використання слів, таких цінностей, що є страх, що є невпевненість, що є причасність певного справи, що є залежність, приналежність. Багато чого можна розкривати. Але знову одне із основних є низькочастотні програми, якими може бути теж наповнений цей же фахівець або, знову-таки, людина. Низькочастотні програми, це вже частково було сказано, це навіть та сама образа, це відчуття боргу, це відчуття успішності, що треба встигнути, успіти, зробити кар'єру, заробити мільйон вчасно і тому подібне. Це теж по цінності. Ще глибше є невидимі сили, я називаю тонкого плану. Це різноманітні сутності, які можуть впливати на думки, на емоції і взагалі на тіло фізичне, яке ще на психіку, а ще глибше на душу.
А розкрий трошки ширше, чим, наприклад, сім'я може впливати на, ну, фахівця любого плану. Батько, мати ти сказав, а от якщо не брати батько-мати, а сім'я вже.
Угу. Подружжя?
Я, да, подружжя, діти.
Подружжя. <clears throat> Так. Велику роль. Тому що чоловік чи жінка, вони теж працюють, вони теж є фахівці. Якщо дружина учителька, а чоловік бізнесмен, чи директор фірми, ну як угодно, а діти ходять в школу. І у дітей свої клопоти, які треба вирішувати. У дружини свої клопоти, чоловіка свої. І вони рано, таким чином, кожен розходиться по своїм напрямкам. Як вони розходяться? Як ви розходитесь по своїм напрямкам? Наскільки ви знаходитеся у цілісності, наскільки ви задоволені розходитесь по своїм справам, коли є питання, клопоти невирішеного напрямку. І куди тоді? З чим ви йдете? Що у вас в думках про сім'ю, коли ви знаходитесь на своєму місці, надаючи послуги іншим людям, які теж прийшли до вас з своєї сім'ї? Скажи, що відбувається? І чи взагалі це можна виправити або на це можна вплинути, почавши з себе? Ти це маєш на увазі?
Так, от саме це і цікавить, мабуть, людей.
Угу.
Чи можна вплинути на це, чи можна це якось змінити?
Так, бо багато так же само приходять людей до мене і кажуть: я хочу покращити весь світ. Я хочу, щоб у світі був мир і спокій, злагода і любов.
Мгм.
А я запитую, а ти це знайшов в собі? В собі, у своїй свідомості, душі та тілі. Ти це почав знаходити? Це раз. Друге. Якщо ти знайшов це в собі, слідуючий крок – знайти ці якості і відносини в сім'ї. З подружжям, з дітьми чи онуками, батьками. Це слідуючий крок. І я скажу, це можливо. Це підвищення якості відносин. І коли ти почнеш будувати кращі відносини відносно свого тіла, Тобто таке як тіло, яке в тебе є, це саме кращий варіант для проходження твоїх уроків. Якщо ти навчишся керувати своїми емоціями, своїми думками, почнеш сам, тоді ти стаєш прикладом своїй сім'ї, з подружжям і з дітьми. І тоді ти вже будеш виходити із сім'ї, виконувати певні зобов'язки в суспільстві, вже цілісним. І ти будеш ставати прикладом, надаваючи послуги іншим людям. І вони можуть в тебе теж цим набиратися або копіювати для того, щоб прийти в сім'ю і теж привнести ці якості.
Тобто за кожним фахівцем стоїть людина. І наскільки людина буде цілісна, спокійна, впевнена в собі, цінувати себе, да, в самоцінності і самоповазі, настільки її рівень як фахівця буде високий.
Так, і повторюсь те, що ти казала спочатку, куди би не їхав фахівець, куди би він, як би він не повишав свою специфіку за кордоном чи так, в різноманітні напрямки підвищення кваліфікації, все починається з людини, його власних особистих якостей, характеру, поведінки, сприйняття кожного, кому він надає послугу, а також проявлення, як він себе проявляє, що він проявляє. Бо в кожному наданні послуги присутні, повторюсь, звички, відношення, цінності, різноманітні програми, а також само вплив потустороннього світу. Отак коротко, як я бачу, що таке фахівець і від чого це залежить. Бути якісним. Отримувати, щоб ти отримував якісні послуги від іншого і згідно цього так само надавав іншим людям. Іншим людям, наголошую, а не фахівцям. Послуги, і таким чином стає кращий навколо тебе світ. На цьому щиро дякую за увагу. До побачення.
Дякую.